Зайшло вісімдесят залучень про вис-, е, як спеціаліста. Через три дні їх відкликали. Тобто хтось повпливав на слідчих. Ну, чому слідчі відкликали їх? Друге, е, рівні Києва. Всі оці комісії. Саботаж, по суті, це що? Це м, підривна діяльність, яка здійснюється з ціллю ем, протистоянню правосуддю, і підривна діяльність, яка діє з ціллю підриву слідчих дій, і яка в подальшому призводить до ем, підвищенню рівня суспільного напруги, суспільної напруги. І друге, це диверсія, це теж, в принципі, одна із суб'єктивних ознак диверсії, це теж е, дестабілізація ситуації в Україні. Ну, тут, можливо, виводити це питання в інше коло, але я рахую, що якщо суспільство, ну, наприклад, навіть без цих змін, зараз так дуже на, на, ситуація гаряча в цьому плані. І якщо люди почнуть бунтувати, особливо під час війни всередині, то це є, ну, безпосередні дії, що дестабілізують, оскільки тил повинен бути е, потужним, не повинно бути розладу. Тому от я рахую, що як зі сторони мого безпосереднього керівника, так і зі сторони керівництва експертної служби. Там пасивний, тут активний.